Спеціальний представник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф, який перед самітом Трампа і Путіна на Алясці відвідував Москву і провів там перемовини з Путіним та іншими російськими керівниками, підтвердив, що Росія поклала на стіл для перемовин свою власну мирну пропозицію, яка стосується Донецької області. Таким чином, ми отримали перше офіційне підтвердження того факту, що російський президент Путін в якості умови для припинення вогню на російсько-українському фронті або для підписання мирної угоди з Україною вимагає, щоб Збройні сили України залишили територію Донецької області, яка сьогодні контролюється легітимним українським урядом. Ту частину території, звичайно. І, звісно, ця пропозиція вже неодноразово обговорювалася як частина російського плану. Однак поки що ані у Білому домі, ані у Кремлі не підтверджували вірогідність такої інформації. І, як бачимо, Стів Віткофф зараз це підтвердив, хоча і підкреслив, що це, очевидно, не та пропозиція, з якою можуть погодитися в Україні.